І оця впертість, ми вже звикли, як театр існував. Повітряна тривога. Вистава зупиняється, ми спускаємось вниз. Глядач стоїть, чекає, поки вона припиниться. Спускаються артисти вниз. Починаємо ми робити творчу зустріч з ними. Ну що ж, глядач там стоїть. Значить, перетворювалося в прекрасні, неймовірні концерти, які там були. І потім ми вже побачимо, що не встигаємо виставу другу дію почати, бо буде комендантська година. І, значить, ми тоді починаємо, вони кажуть, нічого страшного, нам оця бесіда була набагато приємніша.
Сьогодні ми маємо такий вечір, ну і будемо мати ще неодноразово. І те, що ви приходите в театр, минулого року до нас приїхав американський режисер Річард Нельсон. Не Річард Третій, ні. Я його назвав Річардом Четвертим. Йому 73 роки. І він приїхав, нам просто пощастило, що він погодився приїхати сюди до нас поставити виставу. Вона йде на малій сцені, яка називається «Тускульські бесіди». І він, як законопослушний американець, приїхав сюди, дружина його відпускала, но його мистецтво просто тягнуло в Україну. Приїхавши сюди, дружина йому наказувала, щоб він абсолютно виконував всі ті нормативи, які є, тому що нальоти є і так далі. І спочатку в нас відбувалися репетиції, і тільки повітряна тривога, він вставав, ішов сюди, бо тут у нас можна заховатися, тут безпечне місце, тільки треба відходити звідти від скла того, яке є, бо там велике скло, щоб, не дай Боже, не розбилося. І репетиції відбувалися, він так раз зробив, другий раз, третій, четвертий. Ну, але ж ми вже звикли до цього. Ми ж вже півтора роки на той час, коли він був, ми вже це проживаємо. Ну і артисти одного разу не пішли з ним. Він пішов сам, а артисти там залишилися. Ну і так, і він потихеньку залишився на репетиції там, і почав з нами проводити репетицію там, і каже: ви всі неймовірні люди. Я просто вражений від того, що ви ховаєтеся від нальотів, вас бомблять, ввечері на виставу повний зал приходить людей дивитися вистави, чекаєте оцих перельотів, недольотів, перельотів і ждете оцього неймовірної зустрічі на сцені. Бо те, що сьогодні були, і ви відчували, яка імпровізація у нас була, це ж так не придумаєш нічого, воно ж просто так виходить. Я би хотів того побачити чоловіка, який закляк, коли я запитав. В кінці першої дії він так, а-а-а! У нього така жива реакція була, що такого навіть не придумаєш. Так от цей Річард Нельсон, він сказав, ви всі фаталісти. А я кажу, а як ми можемо бути не фаталістами? Якщо б ми 2,5, вже третій рік закінчується зараз, ми би боялися, ховалися на це і вже розраховується, щоб нас знищити психологічно. А тут не дається знищенню психології. Тут є неймовірні емоції. Ми, виявляється, і театри працюють, і кіно знімають, і життя буяє, і школи відкриваються, і все. І оце найбільше, що ворога нашого злить. Але нам дуже важливо, ми розуміємо, що ворог у нас непростий, складний, неймовірно складний, тисячолітній ворог.
І дуже важливо, щоб ми всі розуміли, наскільки нам треба закатати рукави і яка має бути у нас дистанція перемоги цієї. Вона не на коротку дистанцію. Ми розуміємо, що це так нам пощастило народитися в цей період зараз, щоб ми з вами переживали це і переживали трагічні ці моменти. Нікуди ми від цього не дінемося.